У Вікторії триває ремонт будинку культури. Коли заклад зможе приймати відвідувачів, дізнавалася Альона Гуленко.
Будинок культури у Вікторії – один із найкрасивіших в районі. Та вже кілька десятиріч він стояв у занедбаному стані. Цього року сільська рада взяла участь у районному конкурсі проєктів розвитку територіальних громад.
Загальна вартість цього проекту триста одна тисяча. З них район нам надав двісті десять тисяч. Організації-партнери, це сільгоспвиробники, десять тисяч гривень і остача суми це наша. Ми зробили фасад, зробили, як ви бачите, ремонт у фоє, де плануємо проводити різні свята, громадські зібрання, тобто обговорювати свої проблеми, які в нас будуть виникати на протязі року, проводити різнопланові свята, оскільки в нас люди талановиті.
Ансамбль «Берегиня», творчий колектив «Диво», дитячі колективи тепер матимуть змогу проводити репетиції та виступати на сцені. Поки що невеликий, адже ремонт зали занадто дорогий і в найближчий час не планується.
Зроблена перша черга ремонту, але сучасний ремонт, енергозберігаючі технології, уже буквально через неділю буде тепло у цьому будинку культури, тому що твердопаливний котел придбаний, батареї сучасні. Я вважаю, що от за такими технологіями майбутнє громада піклується про своїх жителів.
Також сільська рада придбала музичну підсилювальну апаратуру на суму вісімдесят тисяч гривень. Нові костюми танцювальні для дітей, підлітків та вокального ансамблю на суму дев'яносто тисяч. Наступний наш сюжет буде вже з концерту в оновленому будинку культури.